Розділ 6. Надзвичайна слуга. Він бачить супутники Юпітера. Суперечка між Діком і Джо. Сумнів і віра. Зважування. Джо Веллінгтон. Джо отримує півкрони. У доктора Фергюсона був слуга, який з готовністю відгукується на ім'я Джо. Це був чудовий малий, він у всьому вірив доктору і був безмежно йому відданий. Він не тільки самим розумним чином виконував всі розпорядження Фергюсона, але навіть передбачав їх. Словом, Калеб, але не буркотливий, а такий, що завжди перебуває в прекрасному настрої. Кращого слуги не можна собі уявити. Фергюсон цілком покладався на нього у всіх життєвих справах і мав цілковиту рацію. Рідкісний і чесний Джо. Подумати тільки. Слуга, який сам замовляє вам обід, до дрібниць знає ваші смаки, укладає ваш чемодан, не забуває при цьому ні сорочок, ні шкарпеток, володіє вашими ключами і таємницями і ніколи ні тим, ні іншим не зловживає. Але треба також знати, якими очима дивився Джо на доктора, з якою повагою і довірою ставився він до розпоряджень свого господаря. Коли Фергюсон що-небудь говорив, то, на думку Джо, було просто божевіллям йому заперечувати. Все, що доктор думав, було вірно, що він говорив, розумно, все, що наказував, здійснимо, все, що робив, можливо, все, що робив, гідне подиву. Ви могли б порізати Джо на шматки, що, звичайно, навряд чи б зробили, але він і тоді ні на волосину не змінив би свою думку про доктора. Тому-то, коли у Фергюсона зародилася думка перетнути Африку по повітрю, для Джо це було справою вирішеною, ніяких перешкод він не визнавав. Раз доктор Фергюсон вирішив відправитися, значить, він зі своїм вірним Джо вже у мети. Славний малий не сумнівався в тому, що без нього подорож відбутися не може, хоча лікар не сказав йому про це ні слова.
Та й справді, кмітливий, надзвичайно спритний Джо міг надати неоцінені послуги під час такої подорожі. Якби знадобився вчитель гімнастики для самих прудких мавп зоологічного саду, то Джо безсумнівно зміг би отримати цю посаду. Йому нічого не коштувало стрибати, дертися і проробляти всілякі гімнастичні трюки. Якщо Фергюсон був в цьому підприємстві головою, а від Кеннеді були потрібні сильні руки, то Джо був корисний спритністю. Джо супроводжував свого господаря вже в багатьох подорожах і володів деякими науковими відомостями, засвоєними їм, звичайно, своєрідно. У нього була власна філософія. Філософія спокою і чарівний оптимізм. Все уявлялося йому легким, логічним і природним, а тому він не знав, що таке скарги або прокляття. Серед інших достоїнств Джо володів напрочуд гарним, гострим зором. Подібно Местлін, вчителю Кеплера, він був наділений рідкісною здатністю бачити без збільшувального скла супутників Юпітера і міг порахувати в сузір'ї Плеяд 14 зірок, з яких кілька останніх дев'ятої величини. Він нітрохи цим не пишався, навпаки, був скромний і шанобливий, але при нагоді прекрасно вмів користуватися своїми очима. При тій безмежній довірі, яку Джо відчував до лікаря, природно між слугою і Кеннеді раз у раз піднімалися нескінченні суперечки з приводу того, як готується експедиція, хоча слуга не виходив за межі шанобливості. Один був сповнений віри, інший – сумнівів. Один був весь обережність і проникливість, інший – сліпа довіра. Таким чином, доктор знаходився між сумнівом і вірою. Треба сказати, що він не звертав жодної уваги ні на те, ні на інше. «Ну, містер Кеннеді», – починав Джо. «Ну, любий Джо, рибка вже майже що в сітці. Здається, ми скоро вирушимо на місяць», – продовжував Джо. «Ти хочеш сказати, до місячних гір? Це, знаєш, не так далеко, як місяць, але будь впевнений, не менш небезпечне». Небезпечно? Що ви, з такою людиною, як доктор Фергюсон? Мені не хочеться розчаровувати тебе, любий Джо, але повинен сказати, що затія доктора просто божевільна. Втім, нікуди він не полетить. Чому не полетить?
Так ви, значить, не бачили його повітряної кулі в майстернях Мітчелла в Бору? Дуже потрібно мені її бачити? Позбавили себе, сер, прекрасного видовища. Ну, до чого гарна, як спрацьована, а кошик – іграшка. Уявляю собі, як зручно ми в ньому сядемо. А ти, значить, серйозно думаєш відправитися зі своїм лікарем? Я? Так я за ним хоч на край світу, з рішучим виглядом відповів Джо. Не вистачало ще, щоб я відпустив його одного, після того, як ми з ним разом об'їздили весь світ. А хто ж його підтримає, коли він втомиться? Хто протягне йому сильну руку, коли йому треба буде перескочити через прірву? А захворій він, хто стане за ним ходити? Ні, містер Дік. Джо завжди буде на своєму посту при докторі Фергюсону або, вірніше сказати, біля нього. Славний ти малий, Джо. Але ж ви їдете з нами, заявив Джо. Звичайно, відповів Кеннеді, тобто я буду супроводжувати вас, щоб до останньої хвилини утримувати Семюеля від його божевільної витівки. Так, я поїду за ним до самого Занзібару. Рука друга вчасно зупинить його, і він відступиться від цього безглуздого проекту. Дозвольте вам сказати, містере Кеннеді, що ви зовсім нічого не зупините. Доктор Фергюсон не якийсь там навіжений. Вже він, перш ніж зважитися, обмірковує справу з усіх боків, але раз рішення прийнято, сам диявол не змусить його відступити. Ну, це ми ще подивимося, кинув шотландець. Не тіште себе, містер Кеннеді, марною надією. Втім, найважливіше, щоб ви поїхали. Для такого мисливця, як ви, Африка – країна чудова, і як би там не було, а ви не пошкодуєте, що вирушили туди. Звичайно, не пошкодую, особливо коли цей упертюх здасться перед очевидністю. А, до речі, додав Джо, ви знаєте, що сьогодні буде зважування? Яке зважування? Так ось треба зважити всіх трьох – доктора, вас і мене. Як жокеїв. Так, як жокеїв? Тільки заспокойтеся, якщо ми виявимося занадто важкими, нас не змусять худнути, заберуть такими, як є. Вже, звичайно, себе то я не дозволю зважувати, впевнено сказав шотландець. Але, сер, це, здається, необхідно. Його куля.
Його кулі доведеться обійтися без цього. Ні, вже вибачте, що ж вийде, якщо через невірні обчислення ми не зможемо піднятися. Дідька лисого, мені тільки того й треба. Та що ви, містере Кеннеді? Доктор зараз прийде за вами. Я не піду. Ви не захочете доставити йому таку неприємність. А ось і доставлю. Гаразд, сміючись, вигукнув Джо. Ви говорите це тому, що його тут немає, а варто йому сказати вам, вже вибачте мою зухвалість. Дік, мені необхідно дізнатися твою точну вагу, і ви, ручаюсь, зараз же підете на ваги, ні словечка не скажете. Ні, не піду. В цю мить Фергюсон увійшов до свого кабінету, де відбувалася розмова між Діком і Джо. Він глянув на Кеннеді, який відчув себе не дуже то добре. Дік, промовив доктор, і ти, і Джо, ходімо-но зі мною. Мені треба знати точну вагу кожного з вас. Але, почав було Кеннеді, ти при зважуванні можеш не знімати капелюха, йдемо ж, перебив його лікар, і Кеннеді пішов. Всі троє вирушили в майстерню Мітчелла, де були приготовлені так звані десяткові ваги. Доктору Фергюсону для встановлення рівноваги у своїй повітряній кулі дійсно треба було знати вагу своїх супутників, і він змусив Діка встати на платформу ваги. Той зовсім не протестував, а тільки пробурмотів. Добре, добре. Але ж ні до чого не зобов'язує. 153 фунти, оголосив доктор, заносячи цю цифру в свою записну книжку. Що, я занадто важкий? Та ні, містер Кеннеді, заспокоїв його Джо. До того ж, я дуже легкий. Ось ми й врівноважите один одного. Говорячи це, Джо змінив Кеннеді і так стрімко це зробив, що ледь не перевернув ваги. Тут він прийняв позу статуї Веллінгтона, зображену у вигляді Ахіла при вході в Гайд-парк. Джо був справді прекрасний, хоча йому і не вистачало щита. 120 фунтів, знову записав доктор. Гей, промовив Джо, радісно посміхаючись, сам не знаючи чого. Тепер моя черга, сказав Фергюсон і заніс в записну книжку свою вагу – 135 фунтів. Усі троє ми важимо трохи більше 400 фунтів, заявив він. Але, сер, якщо тільки це потрібно для вашої експедиції, то мені нічого не варто схуднути.
На 20 фунтів. Доведеться тільки поголодувати, звернувся Джо до лікаря. Але, сер, якщо тільки це потрібно для вашої експедиції, то мені нічого не варто схуднути на 20 фунтів. Доведеться тільки поголодувати, звернувся Джо до лікаря. Це зайве, мій милий, можеш їсти хоч до несхочу, і ось тобі півкрони, угощайся, чим душа забажає.